Трачу заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі, в болоті серце прогноїла, і в дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу отдала. А надію вітер по полю розвіяв, хвиля морем рознесла. Нехай же вітер все розносить на неокрайнем крилі, нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. Чигирине, Чигирине, мій друже єдиний, проспав єси степи, ліси і всю Україну. Спиш, повитий жидовою, поки сонце встане, поки ті недолюдки підростуть гетьмани, помолившись, і я б заснув, так думи прокляті рвуться душу запалити, серце розірвати. Не рвіть думи, не паліте, може верну знову мою правду безталанну.
Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Ганьба їм, хто влаштував це свято! Ганьба!
Дорогие, дорогие мои кияне и гости города, я желаю много счастья, желаю мира на земле, желаю крепкого здоровья, благополучия в семье. Пусть всегда в вашем доме будет свет, тепло, уют, чтобы вечно всем хватало, когда гости к вам придут. Слава Україні!
Слава Богу і Україні! Ну що, я бачу, саме тут починається і продовжується справжній майдан. Вони думали, що вони нас беруть як стадо баранів і на нашому фоні будуть розказувати казочки. А ми в них спитаємо, суки, ви обіцяли нам краще життя, ми привели вас до влади, ми просто боялися взяти на себе відповідальність.
А ці покидьки, генерали і полковники, які сидять у кабінетах, у міністерствах, всі вже там учасники АТО.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!